Привіт! Успадкування або наслідування – один із основних принципів О О П, який ми вже встигли розібрати в теорії на уроці з об'єктно-орієнтованого програмування. Сьогодні поговоримо про практичну складову цієї теми. Повернемось до наших користувачів в електронному журналі. Усі користувачі мають ім'я та прізвище, але не всі мають курс, адже це притаманно студентам. Далеко не всі містять і вчену ступінь або досвід роботи, адже це частина інформації про викладачів. Навіть якщо студент має досвід, з огляду електронного журналу нас це не цікавить. У такому випадку ми можемо зробити багато схожих класів – студент, викладач тощо, і прописати всі потрібні поля. Полів буде багато, а що ще гірше, схожих методів теж. Код буде читатися важко, його буде багато, а суть виконання та сама. Більш того, якщо ми захочемо створити список усіх користувачів, це буде неможливо, адже колекція та масив зберігають тільки певний тип даних, а викладач і студент в такому випадку різні. Для того, аби прибрати дублювання та вирішити проблему з типізацією, ми робимо успадкування. Тобто створюємо батьківський клас, це якийсь користувач, в ньому робимо усі спільні поля та методи. І потім з усіх більш вузьких класів, типу студента, успадковуємо нашого користувача. Таким чином, студент та інші типи користувачів будуть мати усі спільні поля та методи, а нам потрібно буде написати лише специфічні для кожного. За успадкування відповідає ключове слово extends. У дочірньому класі, тобто вузькому, ми у рядку створення після назви пишемо extends і назву класу, який хочемо успадкувати. На слайді клас Student відповідає за специфічного студента, клас User за загальне уявлення про користувача. Тепер студент буде містити усі поля, усі методи класу користувача і може мати свої. Також потрібно запам'ятати, успадкувати можна один клас. Студент не може наслідувати і користувача, і людину, тільки один батьківський клас. З іншого боку, студент може наслідувати користувача, а користувач може наслідувати людину, себто така послідовність наслідування. Але пам'ятайте, один батьківський клас. Як з цим боротися і чи потрібно нам з цим боротися, поговоримо далі в курсі. Як під одним із відео написали коментар, конструктор не успадковується. Для створення об'єкту з класу студент нам потрібно заповнити і поля студента, як номер групи та курс, і поля користувача, ім'я та прізвище, і зробити це в конструкторі саме студента. Хоча пам'ятайте, поле ім'я та прізвище у нас з класу пропаде, і звернутися до нього через this ми не можемо. Давайте перейдемо до коду, і я покажу, як вирішити цю проблему. У нас з минулих уроків уже є клас для викладача, який містить ім'я, прізвище та досвід роботи, та клас студента, який містить рік навчання, тобто курс, номер групи та також ім'я та прізвище. Давайте зробимо клас користувача, user, з полями ім'я, прізвище та методом відправки повідомлення. Створюємо новий клас і називаємо його user. Робимо поля під прізвище та ім'я.
Робимо get-set методи. Я роблю це через Alt-Insert. І копіюємо метод mail зі студента. Бачимо, у нас є батьківський клас з потрібними спільними полями та методами. Тепер приберемо ці поля та методи з інших класів та успадкуємо юзера. Переходимо в студент, прибираємо name, surname, прибираємо get-set. Так само прибираємо поля та методи з класу професора, сетери, гетери і метод mail та метод toString також прибираємо. Успадковуємо юзера в обох класах. Бачимо, що конструктори жаліються, що нема таких полів, як ім'я та прізвище. І дійсно, ми ж їх тільки що видалили. Як в конструкторі студента тепер звертатися до поля ім'я, якщо воно, власне, у студента і відсутнє? Так, адже тепер юзер відповідає за роботу з полями name, surname. Давайте в класі user створимо конструктор з обома полями. Знову натисну Alt-Insert, аби зробити це швидше. Конструктор, контрол-A обрати все і натискаю Enter. Створюється конструктор з усіма полями. Давайте тепер видалимо з конструкторів name та surname, адже їх все одно в цьому класі немає, звернутися через this ми до них не можемо. Тепер питання, а як звернутися до конструктора користувача і встановити значення для двох спільних полів? Адже в конструктор ми все ще передаємо name, surname. Пам'ятаєте, з додаткового уроку явний виклик конструктора за допомогою this і круглих дужок. Так само, тільки з ключовим словом super. This відповідає за виклик цього класу, його конструктора, полів та методів, а super за батьківський. Давайте напишемо звернення до батьківського класу, пишемо super, передаємо name та surname. Бачимо, помилки більше в цьому класі нема. Те саме робимо для студента. Тобто слово super викликає ось цей конструктор в батьківському класі. В конструкторі користувача перше ім'я, друге прізвище. Саме так і передаємо аргументи з дочірніх класів. Бачимо, що конструктор тепер має усі потрібні нам поля, не жаліється на нестачу полів чи інші помилки. Давай спробуємо так само запустити програму, як ми запускали її раніше. Натискаю Shift F десять і бачимо, все спрацювало, хоча методу mail тепер у студента та викладача немає, як і поля ім'я та прізвища. Давайте трохи продовжимо це відео і пограємось з колекціями. Створимо ArrayList для користувачів. Пишемо generic user, назвемо його userList, нехай так, new ArrayList. І покладемо в цей list Алекса та Ніка. Натискаємо Add Професор Алекс і Student Nick. Давайте спробуємо цей список вивести. Пишемо user list і натискаємо Shift F десять. Бачимо, що вони нормально збереглися в колекції, хоча мають різні типи. Якби не було наслідування, Java б нам сказала, що це неможливо, адже колекція, як і масиви, зберігають об'єкти відповідно до типу, до дженеріку. User же загальний тип для викладача і студента. І методом успадкування ми можемо зберігати такі різні об'єкти в одній колекції. Це нереально важливе знання, важливо це зрозуміти, такий підхід постійно використовується в комерційних задачах. Ключове слово «super» також використовується з методами. Більш того, помітили, що метод mail у нас абсолютно однаковий для викладача та студента. А якщо ми хочемо додати викладачу на початку повідомлення префікс, що він викладач, писати не тільки ім'я та текст повідомлення, але і на початку ставити викладач чи студент, відповідно до класу. Про це ми поговоримо в наступному уроці, буде цікаво. У коментарях до цього відео анонс двох наступних уроків. Протягом них закінчимо практичний огляд успадкування та подивимось на поліморфізм. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.